Всім було заложено дуже правильне восприйняття світу, таке, як воно є реальне. Ви нам говорили дуже правдиві життєві речі. Ви нам завжди казали то, що є, а не то, що ми собі мріємо. Я вам дякую за те, що ви кожному вложили голову.
Я приїхав в Вигоду. Колись я думав, що то велике щастя, коли твої друзі спішать до тебе на виручку, і чим більше в тебе виручка, тим більше друзів до тебе спішить. Але сьогодні я їхав у Вигоду, і мені у голову прийшла інша думка. Мені вже нема до кого їхати у Вигоду, але є ви. І мені хочеться вас бачити. Я вважаю, що то є то, заради чого варто сюди їхати, варто зустрітися, варто поговорити. А на все решту Божа воля. За вас. Зараз хай переключуся. Найщасливіший день — це коли людина сама собі може довести, що вона може то, що вона хоче. Таких моментів в житті було багато, перераховувати не буду, але кожен раз, коли сам собі це доводив, розумів, що Бог добрий і людина може все. За вас.
За нас.
Так, його нижче пояса помацати.
Хто ще мав силу, зібралися на пікнік. Були тут самі відважні. Майже всі зібралися. Що значить компанія?
А ну на коня. На коня налили.
Чуєш, як ти казав?
На коня вони не п'ють.
Володя, будеш заходити.
Подивитися, чи сніжинка кинула шкілу.
Але Володі тут нема. Не прийшов він на 30-річчя і не прийшов на 40-річчя. Був тільки на 35-річчя зустрічі випускників.
Чом ти не прийшов? Чом ти не прийшов?